Так, починаємо підготовчі роботи по встановленню землі, земельного контура на е, сонячні панелі. Вже зробив такою буквою П для того, щоб там далі було можна закинути і тоді вже приєднувати до е, сонячних панелей. Пізніше, е, ще декілька тижнів тому тут було вирито мною траншею і прокинутий трикутником контур. Будемо до нього приєднуватися. Зараз позабивав для старту три штирки для того, щоб приварити. І потім будемо драбиною вже підніматися до верху і кріпити арматуру. Так, зробив вже по землі. Так, штирьок був приєднаний, як завжди, все на наконечниках. Промалював, для того, щоб воно трошки не ржавіло, досить багато фарби не давав. Зараз ще воно все попідсихає, то е, змащу ще солідолом. І пізніше куплю таку заглушку сюди, щоб вода досить багато не попадала і е, не ржавіло. Хоча е, для землі вода це тільки в плюс. Буде кращий контур. Буде краще м, сцеплення арматури з землею, як результат буде менший опір. Так, перейшов, тут заварив, позамальовував і до верху. Так, дріт просто зараз ще висить, його потім пізніше приєднається до землі. Так. І будемо монтувати вже сонячні панелі. Все добре, дякую вам. Підписуйтесь.